Коротше, сьогодні було просто ранок був бешений, тому що а, я спочатку, коротше, я отримав смс, але ще раніше, що мені прийшла посилка. І посилка мала прийти мені додому. Вона не прийшла додому, і кур'єр мені не подзвонив, це Спіді. І, коротше, прийшлося йти до них в офіс забирати свою посилку. Це насправді не з Китаю навіть посилка, це з Амазона посилка. І вона, блін, велика доволі. І мені подзвонив знову кур'єр з Спіді, але вже за іншу посилку. І це посилка з Китаю, коротше. Що будемо сьогодні дивитися, що це таке, типу. О, таке. Я не знаю, мені здається, що це дві посилки. І знову ж таки, типу, невідомо, що це таке, бо я не замовляв, коротше, просто сидів, щось цокав, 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 і воно тепер все на купу приходить, і мене просто, типу, ну, блін, завалює цими, коротше, завалює цими посилками, невідомо які, коротше, що це таке вообще? Що воно таке? О, я знаю, що це таке. Звісно, знаю, тому що я це замовляв. <laughs> Це зарядна станція для Xbox джойстиків. Я дуже хотів, типу, цю штуку. Це з, з AliExpress замовив. Xbox консоль Dual Wireless Controller. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз подивимося, що там всередині, блін. Треба розпакувати. Коротше, бо воно то ще й заклеєно так, добротно заклеєно. Не знаю. Я, напевно, це або не виріжу, просто буде таке довге відео, блін, яке оце розпаковую. Як воно, блін. Коротше, оце так от набігаєшся от за тим всім. Але це завжди приємно отримувати посилочки. Це типу як сам собі е, даруєш якісь подарунки. Отак от. І так, подивимося, що у нас. Це ми пізніше зараз подивимося. Я не знаю, що там. О! Це, коротше, я знаю, що це таке. Це кришечки до. Кришечки до джойстиків. Так, я назад телепортувався з джойстиком Xbox, для того, щоб зразу подивитися, чи воно буде щось заряджати. Ще якісь кришечки. Є ще додаткові акумулятори. <laughs> У мене є вже акумулятори, але це будуть додаткові. До речі, скільки тут? Тут пише, що тут вісімсот міліампер. А в мене я купляв ще раніше. Теж з AliExpress у мене тут написано тисяча двісті. Коротше, ті, що в комплекті, вони такі собі. А, до речі, в мене ці, що з акумуляторами, в них є ще міні-ю ес бі, типу для зарядки. Можна через міні-ю ес бі заряджати. А ці, що тут ідуть, вони без міні-ю ес бі. Але розташування цих контактів, я підозрюю, що приблизно однакове. Чуть-чуть, може, різне.
Коротше, я попробую спочатку з цими зарядити, потім е, буду пробувати, типу, з тими, що в мене було. І другий акумулятор теж такий самий. Зараз гляну, як він виглядає. Е, вісімсот міліампер теж. два і чотири вольта output voltage. Зарядний струм, написано D C input voltage чотири сімдесят п'ять до п'ять двадцять п'ять вольта. От. Там кришечки для них, коротше. Якийсь, як завжди, кабельок. Це теж міні-ю ес бі. У мене є, типу, в принципі, можна підключити до самої приставочки і мати собі, ну, типу, поставити просто зарядне біля приставочки. Так. До речі, чого вони, блін, зразу не, не роблять е, акумулятори, не, не продають, коротше, для Xbox? Не знаю, це загадка для мене. От така от зарядна станція, виходить. Тут є такі, типу, контактики, вони підпружинені. До речі, якщо оце сюди поставити. А якою стороною воно має стояти? А воно, походу, отак має стояти, да? Не знаю. Воно так, як на мене. Тут є якісь, типу, накладочки, типу, резинові. Я з цим акумулятором не хочу е- експериментувати, бо він на тисячу двісті міліампер. І він робочий був нормальний. Подивимося, як воно в комплекті. Це що е- ті, що йдуть. Глянемо, як вони виглядають. Ага, отак от. Це має бути м- отак от. Ну, типу, іншою стороною ніяк не вставляється. Це сюди контакти ці, по ідеї. Ще попробую їх сюди втикнути. А, ні, отак, напевно, все-таки не йде. Типа, отак от, да. От. Така якась, не знаю, нарізьблена штука. Подивимося, як вона підходить, чи кріплення, чи ні. Щось мені здається, що це кріплення не від X. Це тут що? А, і це ікс один. А ні, S X контролер. А тут що пише? Тоже S X контролер. Ще які є. X-Series. Ну, це, напевно, воно, да. Тут така вже кришечка. Так виглядає, ніфіга собі. А В.
Ага, отак от. Так воно защелкується. Ну, виглядає нічого, так прикольно, типу, кришечка. Ця була не така весела. Якою воно стороною тут вішається? Як вони зображені? Вони зображені отаким чином, типу, що сюди, і тут має ще світитись, типу. Тобто воно отак має заряджатися, по ідеї. Але він... А, отак от. От. Типа, ти такий пограв, оп, поставив на зарядочку. Я не знаю, як воно, типу, індикація якась має бути, ще щось. А, треба підключити до блока живлення і глянути. Сюди п'ять вольт in. Ну давай, п'ять вольт in. О, вона засвітилась така. Зелені ці кнопочки. От, воно таким зеленим світиться. Так. Сейчас попробую сюди джойстик поставити. Ставлю джойстик. І... Ага, вот. Вот видно, що джойстик один е, поставлений. Забрав, зелене світиться. Тепер ми на джойстик два поставимо. О, джойстик два світиться. Червоний, він на зарядці. Ну, блін, прикольно виглядає. Прикольна ж така індикація. Мені подобається. Типу, оце от е, підсвіточка, всі діла. Коротше, це теж такий гуд. Підсвіточка. Огонь. Світиться. Коротше. Виглядає норм. Тут, коротше, ще якась посилка. Тут прийшло ще якісь... Що тут прийшло? Зараз подивимося. Чик. А, тут прийшло ще серво від TowerPro сервоприводи M G дев'яносто S. Раз. Два. Отакі. Три. І чотири. Я чотири замовляв. Це, коротше, вже такі, типа, це не, не, не як ці ес дев'яносто синенькі, типа, це вже такі, можете бачити, що вони металічні. У них є вже металічні шестерні, в них металічні. Коротше, вони вже мають витримувати якісь більші нагрузки. Ну, коротше, я потім, якщо, <laughs> якщо цей відос набере е, двадцять лайків, <laughs> тоді я вам покажу, як я роблю робота. Покажу вам свого робота. робота. Можу вам тільки, тільки показати поки що отакі якісь частинки. Це такі проби неудачні, коротше, надруковані. Щось там пробував. Е, якісь Скажімо так, гімно з Сінгіверса, коротше. Хто знає, той знає. Хто не знає, той. То це, хто не знає, то це, типу, там можна на шару три де моделі взяти. Але вони зазвичай дуже галімі. От, і, коротше, така коробка. Короб. Короб. А що тут в коробі? А що тут в коробі? А в коробі такий футляр. Ха. А в цьому футлярі... Пахне, до речі, нормально. А в цьому футлярі тут має бути портативна, е, портативний дремільок від фірми Jonglife. Jonglife. Made in China. Grinding Machine. Це такий маленький grinding машина. Маленька grinding машина. Зараз ми втикнемо, що це таке. Ух, дивіться, яка малесенька. Просто ручка. Прикольно, прикольно виглядає. Тут щось ззаді. А, шестерен... О, цей шестигранничок ззаді є. Типа шестигранник, правильно його називати. І зарядочка на Type-C виглядає, наче роз'єм. Далі кнопочка. Блін, металічний, коротше, весь такий. Оце такий кабельок. Ну, коротше, оце стандарт. Оце от стандартний кабельок. Тупо, ну чого не зробити, типу, і цей кабель, ну, типу, хоча б метр, типу. Я ж не кажу про два метри, типу. Хоча б метр, типу. Чого так тяжко це зробити, блін? Чому він має бути вічно такий короткий? Але прикольний футляр, оцей футлярчик прикольний. Так, далі що тут іде? Далі на набір різних прибамбасів до нього. Різні насадочки. Є така чихалка, можна почихати собі щось, якесь місце. Можна е, пошліфувати щось. Можна е, пастою цього. Я не пам'ятаю, як вона називається, коротше, паста якогось Гоя чи як вона. Чи Ноя. <laughs> Коротше, можете сказати, що там, як вона паста. Типа для шліфування, полірування, о, полірування. Є ще отака маленька циркулярка. Блін, ну на цьому можна зробити якогось міні-робота, який буде тупо різати, не знаю, відрізати пальці, наприклад. І якимось фігуркам, не людям, звісно. От, і тут і ще тут просто тупо насипом ідуть ціла купа, оу, різних насадок. Просто купа насипом просто. Просто є такий от, є якийсь маленький кругляшок такий, коротше.
Ціла куча, типу, для обробки різних, я так зрозумів, поверхностей, для різних ступенів. А це йде коробочка, футлярчик, куди е, мав би бути отак от е, викладені оці от всі штучки, я так розумію. От. Але вони звідси, походу, чи випали, чи тут їх насипали забагато. Коротше, фіг його поймеш. Просто, ну, типу, багато всього. Я не знаю. Я потім включу, чи, чи зараз включу, давайте. Оу, і воно гудить. О, руками. Блін, можна руками зупинити, звісно, але я думаю, що можна. А як збільшити? Не знаю, як воно збільшується. Є якась кнопка, якась, якийсь індикатор, воно на одному тут щось. Тут іде отака от шестигранничок, можна. Давайте, коротше, щіткою поставлю. Бо сверлами або циркулярочкою зараз не хочу, зараз, блін, просто про це. Або, може, і просверлю щось візьму. А, а давайте дійсно щось просверлимо. Типу, десь дирку. Просто візьмемо десь і просверлимо диру. Або, я не знаю, от оцим от е- таким от, коротше, такою насадкою, не знаю, щось можна, можна щось продирявити. Наприклад, упаковку від цього замечательного. Ну, дирочки робить. А давайте ми в платці просверлимо дирочку. Є отака багатостраждальна плата від старої магнітоли. Я щас попробую тут розковиряти дирку. А ну, щас я напишу щось. Якийсь... Коротше, можна якусь дирку розробити, можна щось награвірувати, можна щось пошліфувати. Ну, типу, от воно залишає отакі от сліди. Нормально чи це, чи ні. Воно мені взагалі потрібно для чого, до речі? Мені воно потрібно, от, наприклад, в мене є така невдачна фігурка. Але, типу, ну, три де-модель, типу. Але от часто в мене попадаються всякі от такі хрені, типу, там треба, наприклад, зняти от оцю штучку. О!
О, можна підшліфувати. Можна там от отвір. Можна там от, от, а ну дирку. Ну, це не сверло, звісно, бо тут треба сверло спеціально. Коротше, для шліфування, для шліфовки пластикових моделей це саме топчик. Маленьке, зручненьке. А, тут можна його ще й швидше включати. У, оце так швидкість. Бо тут швидкості переключається. Просто треба нажимати і тримати. <laughs> Три швидкості поки що. Я так поняв, що треба ще зарядити цю штуку для того, щоб можна було би піляти, коротше, ще потужніше це все діло. Якийсь Лажанг River Road, Лонгшунью. Так. Чергова посилочка. Подивимося, що тут. О, я знаю, що це таке, скоріш за все. Це Creality. Фірма мого три D принтера. Ось така коробочка. Auto Leveling Kit. Такий дябчик. М, така цікава штучка. C R Touch. Це апгрейд для три D принтера, для того, щоб можна було робити auto leveling. Зараз будемо вскривати, подивимося, що там всередині. Упс. Оп. Ух ти, яка коробочка. Так воно все виглядає. Тут якийсь знак радіації, прикольно так виглядає. Better with Creality Original Filaments. Ну, рекламка їхня. Якась інструкція така, досить цікава. Тут розписано, як його підключати повністю. Що відключити і тому подібне. Отак він виглядає. Дуже прикольно виглядає насправді. От. Ух ти.
От сам пробник. Роз'ємчик підключається. І проба. Це кріплення до екструдера, до речі, металеві. Для, <clears throat> для до карети, коротше, кріплення. Тут ще щось є всередині. Є такий провід, щоб підключати. І навіть стяжечки три штучки. І раз, два, три, чотири. Чотири болтика під шестигранничок. Буду встановлювати, але я ще очікую ще додаткові посилки. Мають бути теж з апгрейдами до три ді принтера. І це все буде в рамках встановлення цих апгрейдів. Good. Ну і коротше, і, і що, я покажу тоді. Е- <laughs> покажу чуть-чуть більшу посилку, яка мені прийшла. <laughs> Отака, коротше. Вона просто отака от гігантська. Це, коротше, із Амазону прийшло, це не з Китаю. Зараз я її розколупаю, покажу. Це гігантська посилка. <laughs> Що ти на мене так дивишся?
Я хотіла коментнути, ти це вирізати не будеш. Кажу, це з Амазону, не з Китаю. Просто Амазон раніше купив з Китаю все, напевно.
Амазон швидше з Китаю просто купив. Є наклеєчка. Раз така. Є наклейка зі, свин... зі свинею. Два. Є ще якась. True to this. Я не знаю, що вона накидала, коротше. Є, коротше, Quicksilver наклеєчка. Є ді сі наклеєчка. О! Це мені як типу подарунок, я так поняв. І тут всередині от такий от гігантський набір. Називається Т три набір лавинної безпеки. Я не знаю, як його показати так. Покажу, як є. Коротше, що в нього входить, цей набір? Це біпер для пошуку е- зниклих під снігом людей після лавини. Або для пошуку мене, якщо мене привалить лавина. Це, коротше, необхідна штука для того, щоб для лавинної безпеки. Коротше, я це розріжу. Що тут іде в комплекті? Ух ти, прикольно. Тут є... Щас. Я заберу, бо воно падає. І мені...
Чотири батарейки. Три батарейки, три А. Раз. Біпер. Біпер в такі, з такому футлярчику, дуже офігенному. Його нажимаєш отак от. От, і він от такий от. Зацініть, який він маленький, прикольний. Це е, він сюди. Коротше, тут треба ще буде викрутити батарейки, вставити. Що він показує? Він показує, він як маяк працює, типу, щоб мене могло знайти. І показує, в нього є дисплейчик, і показує до іншого маяка. Є пасивні, є активні маяки. І от е, така штука, і ще й з е, оцим от таким телефонним дротом. Дуже прикольна ж тема для того, щоб е, чіпляти собі на пояс. Дуже класно, тому що я думав, надіявся, що мені буде такий футляр. Я не знав, що він буде в комплекті, якщо чесно, бо не було зображено, типу, його на, ну, в комплекті. Блін, воно так запаковане. Далі тут лопата і щупи. Щупи для пошуку і лопата. Щас. Я, коротше, це надію, що я... О, забув. Це все тупо фірменне. З лайбочками. B C A, B C A, B C A. Дивіться, чохол який. Це є щуп. Щуп на... Це просто тупо професійне обладнання. Коротше, він тупо збільшується, отак от весь розкладається. І в нього є ще якісь... Ага, можна ще е... оце от цією стороною тикати, коротше. Ця сторона чіпляється, коротше, можна за нею тримаєшся, коротше. Це для того... Це спеціальний щуп для того, щоб шукати під снігом, де саме знаходиться людина. У мене є бокорізи. Так, раз, і тут два. Чик. Опа. Коротше, ох. Так. Це, блін, лопата. Лопатіще. Це спеціальна, спеціалізована лопата, щоб відкопуватися або когось відкопувати із снігу. Теж фірми B C A або B C A, яку запакували дуже добротно.
Ось. Ось ця лопата. О, така. Вона, вона, коротше, роз, е, має роз, роз'єднуватись. Так, вона розбирається оце на таких кнопочках, коротше. Сама ця штука, це собі ставиш на, в рюкзак. Ну, для того, щоб е, можна було легше в рюкзак, коротше, її. Оце вона подовжується. Максимальний розмір. Ось. Десь приблизно метр. І ручка, доволі зручна ручка. Ну, так лопатка невеличка, просто вона, вона для того, щоб викопуватись або викопувати. Можна, ну, коротше, я думаю, ще за допомогою неї ми будемо конструювати невеличкі трамплінчики. <laughs> Та і все, коротше, на сьогодні все, сьогодні хватає вже. І так уже, типа, дофіга всього. Все, давайте. До зустрічі. Щастя, здоров'я.